Пекло Данте — це не вигадка. Це пророцтво.
Що останнє ви пригадуєте?
Я що, потрапив в аварію? Нічого не пам'ятаю.
У вас травма голови. Фантазії, спогади. Усе перемішано.
Я знайшов це у кишені. Відкриємо.
Пекло Данте.
Те, що мені марилось. Я хочу знати, у що вплутався.
Скоріше.
Де професор Ленгдон?
Він зник.
І капсула з ним разом?
Я дав маршрут. Тільки ви дійдете до кінця.
Та що, це є його загадка?
Головоломка створена для вас особисто.
Він чому породив?
Уявіть, скільки урядів готові на що завгодно, щоб заволодіти вірусом.
Ця карта то ключ, тож я впораюся.
Усунути його.
Ходімо сюди. Я знаю, чому я у Флоренції. Є 9 місць, і це перше. Гляньте, це підказка. Я зроблю все, щоб знайти відповідь.
Що як вас знайдуть раніше?
Швидше, швидше!
Половина людей на землі помре.
У нас менше 8 годин.
Ще є шанс врятувати світ.
Людство — це хвороба. Інферно — це ліки.
Інферно. З 13 жовтня у кіно.